Сьогодні я розповів вам про іпотеку, тобто mortgage, на покупку нерухомості, основні моменти та ключові кроки, які вам необхідно знати. Mortgage або іпотека – це спосіб отримати фінансування від банку для придбання житла. Банк надає вам кошти для покупки нерухомості, а сама нерухомість стає забезпеченням або гарантією для банку. Першим етапом є підготовка. Вам потрібно визначити свій бюджет та можливості отримання іпотеки. Найкращим варіантом буде звернутися до фінансового консультанта, який допоможе оцінити вашу фінансову ситуацію та підібрати найвигіднішу іпотеку саме для вас. Хочу зазначити, що якщо у вас тимчасова віза у Великій Британії, наприклад, по захисту від війни на 3 роки, як ви її називаєте BRP, ви можете купити житло, але вам потрібно пам'ятати, що у цьому випадку не ви обираєте банк, а банк обирає вас, так як ви не подаєте як постійний резидент Великої Британії або як громадянин цієї країни, тому ви можете оплачувати завищений interest rate, тобто кредитну ставку на іпотеку. Зазвичай більшість банків надають іпотеку на суму, яка помножена на 4,5 разу вашого річного доходу. Наприклад, якщо ваш річний дохід складає 30 тисяч фунтів стерлінгів, банк може надати вам кредит на придбання нерухомості в сумі 135 тисяч фунтів стерлінгів. Якщо ваш сімейний дохід разом із партнером становить 60 тисяч фунтів стерлінгів на рік, ви можете отримати іпотеку на суму до 270 тисяч фунтів стерлінгів. Зверніть також увагу, що вам також потрібно буде мати депозит в сумі від 5 до 25% від загальної вартості самої нерухомості. Максимальний термін іпотеки зазвичай становить 35 років. При покупці житла вам потрібно підтвердити дійсність легального походження ваших коштів, тому ні в якому разі не рекомендується використовувати кошти у вигляді готівки, походження яких ви не зможете довести. Запам'ятайте, що навіть якщо ви берете іпотеку на 30 років, це не означає, що ви будете платити однакову ставку, так як кожні 2, 3 чи 5 років ви можете робити перекредитування, remortgage, в залежності від вашого фіксованого періоду іпотеки, так як ставка Центрального банку Великої Британії має тенденцію змінюватись, тобто зростати або знижуватись, в залежності від економічних обставин в цій країні. Депозит на покупку нерухомості зазвичай становить від 5 до 25% від загальної вартості. І чим більше коштів ви внесете на початку, тим краще пропозицію по іпотеці можна отримати саме від банку. Максимальний термін іпотеки зазвичай становить 35 років, але, звичайно, враховуючи ваш пенсійний вік в цій країні на момент отримання іпотеки. Після вирішення питання отримання іпотеки настав час шукати і оглядати вже нерухомість. Рекомендується звернутися до місцевих агентств нерухомості, щоб отримати інформацію про доступні об'єкти та організовувати огляди саме у тому районі, в якому ви плануєте купувати житло. Оберіть нерухомість, яка відповідає вашим вимогам та фінансовим можливостям, враховуючи ваш щорічний дохід. Після знаходження відповідного варіанту настав час зробити пропозицію та укласти попередню угоду. Складіть пропозицію продавцю, а якщо вона приймається, зазвичай укладається попередня угода, яка зобов'язує обидві сторони до угоди. На цьому етапі важливо звернутися вже до юриста Для перевірки документів та умов угоди. Наступним кроком є отримання іпотеки та оцінка нерухомості. Ваш юрист буде спілкуватися з банком, перевіряти умови та документи, а також захищати ваші інтереси в цьому процесі. Також необхідно провести оцінку вашої нерухомості, щоб переконатися в її вартості та стані. Правові аспекти та перевірка документів відіграють важливу роль у процесі покупки. На цьому етапі ваш юрист проведе юридичну перевірку документів, таких як право власності, встановить умови продажу, захистить ваші інтереси та підготує необхідні документи для завершення угоди. Коли всі правові аспекти та документи перевірені, приходить час підписання договорів, тобто це Exchange Contracts, які зобов'язують вас до завершення угоди, тобто completion. Ваш юрист організує підписання остаточного договору між вами та продавцем нерухомості. Він також переконається, що всі фінансові транзакції проведені вірно та безпечно. Після підписання договору ваш юрист займеться реєстрацією вже вашої нерухомості. Він забезпечує передачу прав власності на вас та реєструє угоду в державних органах. Кожна угода про покупку є унікальною, і ваш юрист буде працювати з вами індивідуально, забезпечує юридичну підтримку та захист ваших інтересів протягом усього процесу. Якщо у вас виникли питання або вам потрібна юридична допомога, пишіть мені в особисті повідомлення для консультації. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, щоб отримувати корисну інформацію про життя та імміграцію у Великій Британії. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відеоефірах.